Благодійна подія весни від Ukrainian Women Unity – це перший івент жіночого клубу цього року, який яскраво прогремів у столиці. Ключова тема – щастя завжди розквітає зсередини, а от місія – благодійна. Організаторка Ілона Гвоздьова не змінює традиціям і влаштувала яскравий та корисний захід. Елітна локація у центрі столиці, зіркові гості та спікери, насичена програма. Все для того, щоб не просто влаштувати свято для жінок, а в першу чергу привернути увагу до проблеми і мотивувати суспільство долучитися до благодійного збору для важкохворої дівчинки.
Глобальна наша тема нашого ю ві ю сьогодні – це щастя розквітає зсередини. В кожної жінки е, дійсно ми надихаємося одна одною і, як то кажуть, хто як не ми собі можемо зробити себе щасливою. Але для того треба збирати такі жіночі ком'юніті, щоб мотивуватися, надихатися, єднатися, допомагати одна одній і таким чином загально зростати. Ну і, звичайно, цей захід, як і всі попередні, не обійшлися без благодійної мети. Сьогодні ми допомагаємо збирати кошти для дівчинки Аліси. Вона зараз перебуває за кордоном, вона вже в Турції, до того вона була в Португалії, лежала в клініці.
Цю дитину я знаю з трьох років. Ми всі разом з Дніпра, Ілона з Дніпра, я з Дніпра, ми разом танцювали, і дитина танцювала, займалась хореографією з трьох років. Наразі їй тринадцять. І в тринадцять років у неї встановлено діагноз гострий лімфобластний лейкоз. І дитина знаходилась в Португалії на момент, коли встановили цей діагноз. Тобто дитина по факту була спочатку повністю здоровою. Вона приймала участь в конкурсах, фестивалях, ми їздили. Ну, тобто це прекрасна родина, прекрасна дитина, і в один день просто все обірвалося. Її почали лікувати в Португалії. Лікування було дуже складним, воно мало ускладнення, дитина впала в кому. І лікарі в Португалії після декількох операцій сказали, що вилікувати на даний момент це неможливо. Шукайте ще якісь інші дороги, де можна лікувати дитину. Взяли за це питання в Турції, пообіцяли, що дитину можна вилікувати, повернути до життя. Зробили величезний збір. Сьогодні Ілона робить величезний збір, за те, що ми їй дуже сильно дякуємо.
Кожен може бути у такій ситуації, як ця дівчинка, і теж буде потребувати такої допомоги, а якщо ніхто не буде, не то допоможе, це страшна трагедія. Тому треба це робити, Тому що ми знаємо, що ще буде завтра, і післязавтра, і життя все попереду. Треба одне одному допомагати.
Захід підтримало чимало партнерів. Ті, хто роками реалізовує з Ілоною Гвоздьовою масштабні проєкти, і ті, хто тільки доєднався до спільноти. Велику роль у цій співпраці, дружбі та єднанні грає довіра. Ukrainian Women Unity зарекомендував себе максимально авторитетно.
Наша щоденна робота, вона постійна, і все, що ми робимо з родинами, і, на жаль, їх чим далі, тим більше, і це здебільшого дівчата. Тобто всі заходи, і сьогодні на заходах, і у Ілони присутні наші дівчата, які із родин військовополонених, і підтримують там активно підрозділи морської піхоти, до прикладу, так, десантно-штурмових військ. І ми з дівчатами, ну, взагалі, і, і, і самі робимо заходи, і акції на підтримку наших родин і військових завжди, і долучаємося до всіх заходів, куди нас запрошують, для того, щоб, щоб підтримувати наших українців, гуртуватися, і щоб дійсно відчувалася в країні і весна, і це тепло, і якнайскорше наша перемога.
Ми сьогодні виступаємо інформаційним партнером заходу традиційно, тому що ми вже не вперше підтримуємо заходи благодійні бранчі жіночого клубу Ukrainian Women Unity Ілони Гвоздьової. І для мене, як для головного редактора, завжди підтримувати такі благодійні ініціативи за честь, тому що я вважаю, що зараз кожна свідома людина, особливо публічна людина, яка має вплив на суспільство, обов'язково повинна просувати і популяризувати благодійність, тому що в наш час, в часи війни, в тяжкі часи, дуже важливо множити світло.
Ми засновники бренду натуральної веганської косметики Ловелі на основі лавандового гідролату із наших лавандових полів. Це завершений цикл виробництва від висадки рослин до переробки і готової продукції, яку ми представляємо. Сьогоднішній захід ми відвідали, тому що і з радістю прийняли, прийняли участь в ньому, тому що це, по-перше, дуже цікавий захід, де приємні люди, де хороша атмосфера і захід, який благодійний. Ми допомагаємо дівчинці, і на благодійні заходи ми з задоволенням ходимо і приймаємо участь, тому що ми підтримуємо взагалі все українське. Наш бренд український, наша продукція українська, от, і ми популяризуємо нашу українську продукцію.
Було багато гостей і цікаві спікери. Цього разу говорили про особисті відносини, юридичний захист, нові підходи в інтер'єрі, красу та здоров'я. Словом, запросили найкращих експертів, які максимально розкрили теми, цікаві сучасним жінкам.
Я сьогодні буду е,
Розповідати про особисті відносини. Я буду допомагати жінкам, як не загубити свою жіночність, свій магнетизм, свою самоцінність. І так, я вважаю, що це доречно, бо в такий важкий час на жінках, на їх плечах тримаються всі проблеми, які зараз трапилися в Україні, і вони забули про свою жіночність. А потрібно пам'ятати, потрібно проявляти цю енергію, яка запалює цей світ, допомагати своїми думками, своєю щирістю, своїм натхненням, красотою.
Сьогоднішня презентація про захист жінок, про юридичний захист, тому що романтизм – це добре, кохання – це добре, але я за юридичну культуру. І чомусь у нас такі стереотипи, що якщо е, є шлюбний договір, це не про кохання, це вже заздалегідь готуються до розлучення. І я зараз намагаюся цю юридичну культуру все ж таки е, е, пропагандувати, як то можна сказати, таке слово не дуже гарне вжити. Тому що дуже важливо, щоб жінка була захищена, не тільки жінка і чоловік, тому що багато чоловіків займаються бізнесом. І зараз стикнулися з тим, що коли жінка за кордоном, то чоловік фактично е, не зможе зробити юридичних багато бізнесових проєктів, тому що йому потрібно постійно згоду. І взагалі це є вже гарантія, це люди вже домовились, у них крім кохання, їх шлюб тримається тільки на коханні, не на майнових якихось, не на фінансових питаннях, тому це дуже важливо. Ще така зараз ситуація виникає, що е, якщо друж-, живуть люди вже п'ятнадцять-двадцять років без реєстрації шлюбу, то е, вони вважають, що у них родина, але з букви, зі сторони закону це не є шлюб. І не дай Боже, хтось уходить або загинув. У нас дуже багато, багато історій, я ще експерт на телебаченні С Т Б, де чоловіки, військовослужбовці, е, загинули, були вбиті, і жінка не має права ні на компенсацію, ні на пенсію, ні на субсидії, ні на які, тому що закон вбачає, що це не дружина. Тому що навіть якщо вона доведе, що вона спі-, проживала п'ять років з чоловіком або більше однією родиною без реєстрації шлюбу, вона все рівно не буде захищена юридично. Тому я за дотримання юридичної культури, щоб було кохання, кохання у нас все переможе все.
Так як я експертка з дизайнних рішень, я буду розповідати, як створити затишок і комфорт в домашніх умов, вдома. Так як це нині дуже важливо, створювати комфорт і затишок для кожної домівки, для кожної родини, щоб знайти спокій, щоб знайти гармонію і щоб можна було відновитися. Я вважаю, що ці заходи дуже необхідні, тому що це, по-перше, це благодійні заходи, вони важливі, і ці заходи допомагають нам зрозуміти, що все ж таки ми сильні, жінки сильні, зараз весна, час відновлення.
І, звісно, як без наших зірок. Улюблені артисти просто запалили зал. Гостям дійсно вдалося відволіктися від буденності і насолодитися святковою атмосферою та позитивною енергетикою.
No puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Ay, besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar
У Ілони завжди, знаєш, така концентрація жіночої краси. І мені дуже приємно, тому що я завжди співав для наших жінки, знаєш. А я точно знаю, що у нас сьогодні є благодійне місце, як і завжди. А сьогодні ми хочемо збирати кошти для лікування неймовірно нашої Алісочки. І я сподіваюся, що ми дійсно зберемо кошти для того, щоб лікувати цю неймовірну дитину. Тому що діти – це наше все, це наше, наше майбутнє. А, і також хочеться підтримати наших е, неймовірних жінків, тому що весна, краса, а, весна йде, красу несе, а наші жінки – це е, те, що вона е, підтримує нашу країну.
Що мені подобається підхід Ілони. Вона запрошує класних людей в класне місце, і нікого лишнього немає. Всі тільки ті, хто дійсно потрібні, хто дає максимум інформації. Плюс ми сьогодні допомагаємо красивій дівчинці, яку треба просто вилікувати і якій треба наша допомога. Чому ні? Звичайно, так. Стосовно моєї ініціативи там, благодійних заходів, я взагалі вважаю, що благодійність – це частина зараз вже нашого життя. Знаєш, як ми сказали ще на початку війни, на початку повномасштабної, що зараз уже суспільство розділилось на два, знаєш, на дві частини. Одні – це ті, що воюють там на передовій, захищають наше життя, інші – це ті, які тут в тилу роблять все можливе від себе для того, щоб допомогти і для того, щоб наше суспільство далі продовжувало жити. Це дуже важливо.
Ой, не зайду, не зайду, я більше такого, як ти. Ой, не зайдеш, не зайдеш, ні, більше такого, як я.
Я сьогодні, як і завжди, дуже щаслива долучитися до заходів Ілони, тому що це завжди синергія, по-перше, жіночності і жіночої краси. Багато в залі неймовірних дівчат. Тому сьогодні я прийшла із прем'єрою пісні Single Lady, заспіваю її вперше для цієї аудиторії. Я сподіваюся, що дівчата сприймуть і відреагують класно. Ем, про актуальність таких заходів кажу завжди, що це потрібно обов'язково, тому що баланс потрібен людям між новинами страшними і все ж таки життям, тому що життя у нас одне. Весна, новий етап, восьме березня, всіх дівчат вітаю, будьте цвітіть, квітніть і пахніть неймовірними травами, <laughs> улюбленими квітами.
Забудь мій номер, не зустрінемось. А далі я хочу побачити ваші ручки. Напишу світу про нещасне і тепер
Настрою додав і зірковий ведучий Андрій Чорновол на пару з Ілоною Гвоздьовою. Також не обійшлося без смачного частування, подарунків та танцювального майстер-класу. Вражень дівчата отримали чимало, а ще дійсно відчули атмосферу весни та свята. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.